Тема нашого уроку – закріплення вивченого про іменник. Давайте згадаємо, що таке іменник, та складемо інтелект-карту. Перш за все, іменник – це самостійна частина мови. Чому саме самостійна частина мови? У нас є самостійні частини мови і службові. В чому різниця? До самостійної частини мови ми можемо поставити запитання. Далі, що робить іменник з предметом? Називає предмет. Іменник відповідає на запитання хто, що. Назви у нас бувають іменники, істоти і неістоти. Істоти – це все живе. Це бджілка, учні, діти. А неістоти – це неживі предмети. Це телефон, стіл, вікно. Іменники у нас бувають власні. Це ті іменники, які ми пишемо з великої літери. Наприклад, Дніпро, місто Дніпро, Світлана, ім'я, Мурчик, кличка тварини, Марс – планета. І загальні у нас бувають іменники, тобто це ті слова, які ми пишемо з маленької літери. Вулиця, місто, держава, річка. Продовжуємо далі. Що ще у нас пов'язане з іменником? У нас є іменники-антоніми. Це слова, протилежні за значенням. Наприклад, друг, а протилежне ворог. Мир, а протилежне війна. Світло, а протилежне темрява. Іменники-синоніми – це слова близькі за значенням. Будинок, оселя, хата. Тобто це ті слова, які мають одне значення, але читаються та пишуться по-різному. І ще іменники змінюються за числами. Один – багато. Будинок – будинки, їжак – їжаки. Також іменники діляться за родами. Згадаємо, що в нас є чоловічий рід, жіночий рід та середній. Наприклад, чоловічого роду іменники учень, біль, лікар. Жіночого роду учениця, адреса, погода. І середнього роду сонце, море, вікно. Дякую за увагу.